Добрий день, мене звати Шепель Яна, ріелтор з агентства «Найкраща квартира». І сьогодні я розповім про те, як підготовити квартиру до продажу. Підготовка квартири до продажу може збільшити інтерес покупців та підвищити її ціну. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам в цьому. Є декілька варіантів такої підготовки. Це залежить від початкового стану квартири. Деколи потрібно зробити дрібний ремонт, в якихось випадках можна обійтись без цього. Сьогодні поговоримо саме про такий варіант, коли ремонт не потрібен. Перше. Проведіть загальне прибирання. Ретельно поприбирайте у всіх кімнатах, витріть пил, помийте вікна та дзеркала, а також розберіть речі, щоб у покупців не виникало враження безладу. Третє. Розстановка меблів. Розставте меблі так, щоб квартира виглядала просторою та функціональною. Винесіть непотрібні речі, які перешкоджають потенційному покупцеві оцінити простір. Четверте. Позбавтеся від запахів. Усуньте будь-які неприємні запахи. Провітріть квартиру, використовуйте приємний ароматизатор або свічки з приємним ароматом. Гарне враження справляє аромат свіжозавареної кави та випічки. П'яте. Пам'ятаємо, враження починає складатися ще до того, як покупець зайде в квартиру. Протріть вхідні двері, за потреби приберіть сміття на сходовій площадці. Також заберіть звідти всі речі, що заважають вільному проходу та створюють відчуття захаращеності. Ці кроки можуть бути корисними в підготовці вашої квартири до продажу. Можете також домовитися з фахівцем в галузі нерухомості та отримати додаткові поради для підвищення привабливості вашої квартири. Успіху вам у продажі!